Мої вітання, з вами Краве. Також у цьому відео буде Art One і Атланта. І ми троє вам розповімо про третій тур українського євро. Давайте я не буду вам нічого затягувати, ніяких без зайвих слів, як я люблю багато говорити. Будь ласка, вліпіть вподобайку, комент, напишіть від 7 слів на цьому каналі. Також оформіть підписку на цей YouTube канал. І також обов'язково там буде в описі посилання на всіх учасників українського євро. Будь ласка, підпишіться, це дуже важливо для популяризації українського контенту серед фіферів і всішників, називайте як хочете. А ми переходимо до групи А. Let's go! І так, в першому матчі третього туру групи А грали Атланта проти Возі Геймса. Ось такий перформанс від Атланти. Тут йому пиво привіз Возі Геймс і такий думав, нічого собі, це підгінчик. А ви подивіться на це задоволене лице Васі. Вася знає, що ось все, трішечки випив Атлант, тепер можна грати. Тут склад збірної Німеччини до вашої уваги і склад збірної Австрії до вашої уваги. І одна із перших атак, так можна сказати, в Австрії і Грюлю. Отак, проходить, дає передачку на вільного Забіцера, і Забіцер робить рахунок 1-0. Будемо чесними, у Австралії, хочу сказати, Австрії було безліч моментів, але на 61-й хвилині кутовий Рось на Бісика, і ось так відкриває рахунок для своїх голів за збірну Німеччини, якщо не помиляюсь. А тут Австрія все-таки робить рахунок 2-1, Конрад Лаймер пробиває в ближній кут, і це без шансів для голкіпера збірної Німеччини. Так і завершиться з рахунком 2-1 цей матч. Переходимо до матчу номер 2, де Дніпрянин зустрічався проти Росіка, FIFA, ось можна так сказати, збірна Чехії проти збірної Швейцарії. Ні Толя, ось ви бачите Толю, ні Росік, ось ви бачите Росіка, не знали смаку перемог на цьому турнірі. Ось тут склади Чехії, Швейцарії до вашої уваги. І вже на 10-й хвилині Росік хотів забрати свою першу перемогу, і Окафор дає пас на Стефана, і Стефан пробиває в дальній кут і робить рахунок 1-0. Далі Мбабу через декілька хвилин подає отаку шикарну подачу на Аканджі, робить рахунок 2-0. Далі оце забігання від Шакірі. І він робить так, що треба було задуматись, може було Чеха треба було поставити на ворота, а Недведа не випускати, і Коварж пропускає третій гол. Але на 68-й хвилині сталося історичне досягнення. Толя забив свій перший гол на цьому турнірі. Особисто я був дуже радий, що він забив. Але на 74-й хвилині Рос Фіфа, на мою думку, забив один із найкрасивіших голів цього туру на замасі. Відправив двох за чеським пивом, двох захисників Чехії. І робить рахунок 4-1. А тут Росіцький спитав у Кобеля: відкрита бліжка, жди гостей. І до вашої уваги таблиця групи А, де Возі Геймс на першому місці, другий Джейкос 4 очка, на третьому Атланта 4 очка, Росік, FIFA на четвертому місці 3 очка, в нього ще є шанс поборотися за вихід з групи, а ось Дніпрянин покидає наш турнір. І давайте переходити до групи А, де Атланта вам розповість, що і як.
Дякую за слово. Хотів би вам нагадати, що в нас з всіма учасниками є банка, в якій ми збираємо гроші на Збройні Сили України, і ви, задонативши всього лише 50 гривень, можете прийняти участь у розіграші новенької PlayStation 5 Slim. Для цього ви просто тако заходите на цей QR-кодик, 50 гривень вписуйте, або там 200 гривень, це 4 квиточка. Там відсканували QR-кодик, закинули 50-очку, продовжуємо перегляд відео, переходимо до огляду групи Б. Ну що, перейдемо до матчу. Нонфейм Олександріч, де ми зараз побачимо прекрасний склад Олександричів, але склад Нонфейма ми не побачимо, тому отак. Перша атака, Нонфейм пробігає, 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 рахунок стає 1-0. Йдемо далі. Друга атака, Нонфейм знову, як ви можете здогадатись, пробігає, переступ, переступ, туди-сюди, 2-0. Йдемо далі. Наступна атака через 2 хвилини, Нонфейм знову пробігає, пробігає, 3-0. Йдемо далі. Наступний кутовий був від Олександрича. Олександрич навішують, Гордон не рятує і рахунок стає 3-1. Можливо, Олександрич камбекнуть. Но ні, знову атака від Нонфейма. Рахунок стає 4-1. Давайте далі. Знову атака від Нонфейма в цьому ж таймі. Прохід, так, відскок, 5-1. Добре, йдемо далі. Так, атака від Олександричів. Неочікувано насправді. Я думав, Олександрич в цьому матчі взагалі відсутній. Атака від Олександрич, пробивання в ближню, рахунок стає 5-2. Йдемо далі. Що ви думаєте буде далі? Правильно, ви праві. Нонфейм знову атакує і Нонфейм знову забиває. Рахунок стає 6-2. Сміховисько якесь. Нонфейм атакує в другому таймі. Нонфейм атакує в другому таймі. Здогадайтесь, що зараз буде? Ви праві. 7-2. І що ви думаєте буде далі? Нонфейм знову атакує. Як не дивно. Далгліш проходить. Проходить, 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 прибирає вратаря. 8-2. 9. Чи не буде 9? Та ні, жартую, 9-2, звичайно, буде 9-2. Олександрич переходить в атаку, неочікувано. Олександричі проходять і Барколя пробиває ближній, рахунок стає 9-3. І що ви думаєте буде далі? Далі відбуваються якісь незрозумілі дії. Філіпс проходить, проходить, проходить. 10-3. Матч закінчено. В другому матчі групи Б у нас зустрілися Стереотип
В Вікенд Лізі я з ним десь попадався, обіграв його, то тут буде дуже-дуже цікава битва, тому що це турнір.
та Бабуля Скромна.
Ну що, мої дорогенькі, ось і починається суперматч.
До вашої уваги склад Стереотипа на цей матч та склад Бабулі Скромної. Перший момент матчу виникає саме у Стереотипа та його Румунії. Хаджі видає пас на другого Хаджі. Хаджі проривається по лінії, удар по воротам, але вратар Сербії рятує. Міленкович знаходить Влаховича. Влахович пробиває дальній кут, рахунок матчі стає 1-0. Далі Лукіч в кінці тайма знаходить Пантовича. Пантович пробиває, але не попадає в ворота. На другому таймі Пантович проривається по флангу, знаходить розрізним пасом Влаховича. Влахович пробиває трівели в дальній кут, рахунок стає 2-0.
Ось так, ось так, ось так.
На 55-й хвилині Тадіч знаходить пасом Пантовича. Пантович пробиває в дальній кут, рахунок стає 3-0. Бабулю просто не зупинити. Але Стерео та збірна Румунії не хотіли здаватись, та Хаджі на 58-й хвилині робить рахунок 3-1.
На 59-й хвилині відразу відповідає Сербія та Бабуля. Тадіч знаходить Пантовича, Пантович пробиває в ближню, рахунок стає 4-1. Дальній пас приходить на Комана, 71 хвилина матчу. Коман дає пас на Хаджі, Хаджі передає пас на Добре, Добре на Хаджі, Хаджі проходить на R1, удар, рахунок стає 4-2. Стерео не сказав останнє своє слово в матчі ще. На 77-й хвилині кутовий. Кутовий для Стерео це як пенальті, тому рахунок стає в матчі 4-3. Та на цьому наш матч закінчується. Бабуля, прокоментуй.
Перемогла самого, самого стереотипа.
Таким чином зараз виглядає ситуація в групі Б після третього туру. Олександріч на останньому місці, та, на жаль, Олександричі покидають наш турнір, вони не вийдуть з групи вже ніяк. Федоров на четвертому місці, в нього також складна ситуація, але в нього ще є шанс вийти з групи, там треба, щоб всі зірки зійшли з нього 0 очок. Стереотип займає третє місце в групі, в нього 6 очок. Нонфейм займає друге місце в групі, в нього 6 очок. Та Скромний, в нього також 6 очок, і він займає перше місце в групі.
Переходимо до другого ігрового дня, група С і черговий скандал у цій групі. Зараз я все вам розповім, але перед тим нагадаю, що ми створили для вас телеграм-канал, куди ми публікуємо усю інформацію, пов'язану з українське eEURO FC24. А ще ми там з вами обираємо гол туру. Найкращим голом другого туру став гол Артема Довбика. 38% проголосували за нього, і таким чином Україна під керівництвом Бафіка має найкращий гол туру вже вдруге поспіль. А який гол стане найкращим у третьому турі, залежить від тебе та твого голосу. Отже, група С мала стартувати з матчу Шотік проти Нуб Фіфа, але Нуб Фіфа, на жаль, захворів і не зміг записати відео, через що матч було відкладено на наступний день, і ми з вами до нього повернемося трішечки пізніше. Адже напередодні відбувся матч між Кравою і Дарк Геральдом. Цей матч вийшов вчасно, і хлопці подарували нам чудову зарубу на полі та за його межами. Чергова епічна вставка на початку відео від Дарк Геральда.
Ось переможець цього турніра, збірна Данії. Не треба таке писати, бо збірна Данії.
Чергова мініатюрка і hate speech від Крави.
Ось, дивіться. Все, я Дарк Геральт. Він якось так, да? Все, немає Дарк Геральда. Я зламав ці окуляри, ось бачите. Ось, окуляри, ти без них не можеш грати, все.
І на полі обом учасникам було за що поборотися, адже перед грою у Крави і його збірної Данії було 3 очка після двох зіграних матчів, так само як і у Дарк Геральда і його Польщі, теж 3 очка після двох матчів. На 10-й хвилині Нарті віддає незручний пас на Хойлунда, але той його приймає і забиває ударом у дальній кут. Поляки не забарилися з відповіддю, і вже на 15-й хвилині Журковський знаходить Залевський в штрафному майданчику суперника, і це 1-1. Через декілька хвилин Дарк Геральд забиває ще один гол, але цього разу з офсайду. А на 29-й хвилині Зінкер Накель накочує Гойлунду на порожні ворота, той оформлює дубль, а Крава показує гріді. Поляки знову швидко оговтуються від пропущеного голу, і на 34-й хвилині Роберт Левандовський робить рахунок 2-2. Другий тайм Крава починає у атаці, але спочатку не зміг скористатися помилкою поляків. А на 53-й хвилині Щенсне рятує ворота Дарк Геральда, переводячи м'яч на кутовий. Данія розводить цей кутовий, навішує на дальню штангу, де Бах неймовірним ударом в один дотик знову виводить Данію вперед. На 72-й хвилині Дарк Геральд має чудовий шанс знову зрівняти рахунок, але після катбеку від Смоларику Залевський неймовірним чином пробиває вище воріт, ніби це був Дарвін Нуньєс, а не Залевський. На 89-й хвилині ще один момент у збірної Польщі, але цього разу Левандовський не влучає у ворота. А далі спрацьовує стара футбольна мудрість: не забиваєш ти, забивають тобі. Після флангового проходу Бах пасує на Хойлунда, той на Еріксена, і це 4-2. На останній компенсованій хвилині Левандовський влучає у поперечку і доводить, що сьогодні не день поляків. 4-2 на користь Крави та його Данії. І наступного дня таки виходить поєдинок між Шодіком і Нуб Фіфа. Нуб Фіфа вже встиг подивитися відео Крави і реагує на нього.
Хочу вибачитись перед організаторами за те, що дуже довго затягував з цим матчем, але, бляха, захворів. Приношу свої вибачення всім організаторам, окрім Крави, тому що Крава козьол, блядь. Оце, блядь, з окулярами, нахуй, ну ти вообще, блядь, ну я розумію, блядь, гол за цього Шмейхеля, хуй з ним, ну ти прикол потягнув. Але, блядь, сміятися над людиною, в якої, блядь, яка в окулярах, і, блядь, підйобувати, ти припіздений совсем нахуй.
Що було далі після цього, це історія для окремого відео і, можливо, воно вже є на моєму каналі. Крава, якщо відео вже вийшло, то встав, будь ласочка, от сюди посилання на це відео. Дякую. Але зараз давайте повернемося до гри.
Нуб Фіфа і його Португалія програли попередні два своїх матчі, і їм була обов'язкова перемога. Шотік і його Угорщина теж програли перший матч і не збиралися поступатись в другий поспіль. Отже, старт матчу Шотік пробиває за Салая і за Салоя. І це, якщо що, два різні гравці, але Діого Коста відбиває обидва удари. 14 хвилина матчу, Португалія вибігає у контратаку, Леао виводить на чудову позицію. Всі думають, що зараз буде удар, але Леао віддає пас на голову Кріштіану Роналду, і це 1-0. Шотік відразу ж небезпечно атакує, але Діого Коста вдвічі за один епізод рятує збірну Португалії від голу. І вже через 2 хвилини Нуну Мендеш знаходить Кріштіану Роналду у штрафному майданчику суперника, а той чудовим ударом від двох штанг подвоює перевагу збірної Португалії. Ну, Фіфа так радіє, що в нього аж поламалася вебка на кілька секунд. 2-0, чудова гра від Ну Фіфа, але на 34-й хвилині він припускається дуже грубої помилки за Леао, і Шотік не пробачає, забиваючи за Пушкаша. Ще до перерви Пушкаш має чудову нагоду зрівняти рахунок, але не влучає у ворота, і це 2-1 на користь Португалії після першого тайму. Ми вже думали, що це той самий матч, де Нупіфа виграє, а його супернику дуже не пощастить, але у другому таймі Шотіка прорвало. 69-та хвилина, Пушкаш зрівнює рахунок, 72 хвилина, Салай виводить Угорщину вперед, і тут Нупіфа остаточно пливе. 78 хвилина, Салай закріплює перевагу Шотіка, 83 хвилина, Шалай встановлює остаточний рахунок 5-2. На 88-й хвилині Нуб Фіфа має ще дуже гарний шанс зробити рахунок 5-3, але тут вже Гулачі на висоті, і Шотік ще й сам признається, що використовував чіт-коди.
Чіт-коди, я ж кажу, я читаю, блядь, чіт-коди тут працюють.
Я вважаю, це дискваліфікація. Що скажете ви? Пишіть в коментарі. І після третього туру Маркес і Крава мають по 6 очок, Шотік і Дарк Геральт мають по 3 очка, а Бодя Нуб Фіфа має 0 очок, і на превеликий жаль, наступний його матч вже точно стане останнім на цьому турнірі, тому що шансів на вихід з групи в нього не залишилось.
А ще хотів вам нагадати, що у нас на турнірі є дизайнер, його звати Ярослав. QR-код ви бачите тут, можете йому написати, він зробить вам дизайн любий, в нього руки, повірте мені, зростуть з правильного місця. Всі дизайни на турнірі, особисто обкладинки мені, Нубу Фіфа, Краві, він всім робить, майже всім. Тому пишіть Ярославу, дуже якісні роботи. Група Д, де в матчі зустрілися Артван Тюран
Асалам алейкум, з вами Артан Тюран.
та Лорд Магвайр. До вашої уваги склад Тюрана.
Та Лорда Магуайра та його Нідерландів. На 9-й хвилині матчу Демір знаходить чітким пасом Ундера. Ундер робить рахунок в матчі 1-0. Тюран попереду. Артур Коглю на 17-й хвилині проривається, пробиває в дальню в зелений таймінг, рахунок в матчі стає 2-0. 20-та хвилина матчу, Артур Коглю проривається по флангу, заходить в штрафний майданчик, крутиться, вертиться, крутиться, вертиться, знаходить момент удару та пробиває в дальню, рахунок в матчі стає 3-0. Тюран розірве Нідерландів. 34-та хвилина матчу. Гюлер отримує шанс на штрафний. І просто дивіться, яка краса.
Гол! Гулер штрафний! Який красивий Гулер гол забивати!
50-та хвилина матчу. Меркан проривається в штрафний майданчик, знаходить Артур Коглю. Артур Коглю закладає в дальню, рахунок в матчі стає 5-0, та це вже, чесно кажучи, непристойно. Але на цьому не кінець. Арда Гюлер вривається в штрафний майданчик та заробляє на собі пенальті, яке пробивав в цьому матчі тільки, тільки Демір. Демір пробиває в дальню дев'ятку, рахунок матчі 6-0. Але через декілька хвилин Артур Коглю знову заробляє пенальті. Угадайте, хто буде пробивати. Так само Демір пробиває. Рахунок стає 7-0. Но це ще не кінець. Не кінець. На 90 плюс 1 Ундер дає пас на Деміра. Демір знаходить ближню. Рахунок матча 8-0. Артван, Тюран, прокоментуйте, будь ласка.
Впевнений старт зробити. Цей матч наш трішки реабілітувати.
В останньому матчі третього туру групи Д зустрілися Гетра Зідан та Кікер.
Слава Україні!
В першу чергу завдяки одному з учасників цього турніру Атланті.
До вашої уваги склад Кікера та склад Гетри Зідана. Перший небезпечний момент матчу виникає саме у Гетри Зідана. Влашич проходить по центру поля, пробиває фінес, але Пікфорд на місці. На 14-й хвилині Соса передає пас на Шукера. Шукер трішечки проходить, але Райс перехоплює м'яч. О ні, почекайте, помилка від Кікера. Шукер. Рахунок стає 1-0.
Сука! Шукер перший гол!
На 21-й хвилині Сака віддає прекрасну передачу на Тони. Тони пробиває в дальній кут, але не попадає по воротам. 39-та хвилина матчу. Модріч знаходить дальнім красивим пасом Соса. Соса проривається на R1, передає пас, але Смолінг на місці. Подивіться просто, який штрафний пробив Гетра Зідан. Це шок.
Напевно, заслабо. О, ну удар в створ, але зовсім не то, що хотілося би.
64-та хвилина матчу. Шукер отримує м'яч. Пробиває в дальню, але Пікфорд рятує цей момент. На 67-й хвилині Тони знаходить Кейна. Кейн пробиває фінес в дальню. Ой, рахуночок стає 1-1 в нашому матчі. Модріч. Лак-ракета на фланзі. Проход на R1 в штрафний майданчик. Друга лак-ракета. І пас на Перешича. Перешич робить рахунок матчі 2-1.
Ну, блядь. Боже, як же Халілович розібрався.
82 хвилина матчу. Перешич проривається з центра поля. Біжить, біжить, біжить. Та пробиває в ближню. Рахунок матчі стає 3-1.
Блядь.
3-1.
На 90-й хвилині Кейн проривається на один, заряджає павершот, але Лівакович знову рятує збірну Англії. Хорватія перемогла.
Case of 5-month-old Jenna Lynn. Matt, you are not the father.
Ну що, таким чином зараз виглядає група Д. На п'ятому місці Лорд Магвайр з нулем очок. Кікер на четвертому місці, в нього 3 очка. Бафік знаходиться на третій позиції та в нього 4 очка. Артван Тюран знаходиться на другій позиції, в нього 4 очка. Та Гетра знову лідирує в таблиці, в нього 6 очок та він на першому місці.
А що там з найкращими бомбардирами? Хто претендує на ось цю красунечку? Четверті і п'яті сходинки з шістьма забитими голами ділять Кравен Расмус Хойлунд, який вже закріпився у цьому списку найкращих бомбардирів, та Кенні Далгліш під керівництвом Нонфейма. На третю сходинку увірвався ще один шотландець Нонфейма – Філіпс, який забив вже 7 голів. А першу і другу сходинки ділять між собою вже добре нам знайомі Пантович під керівництвом Скромного та підопічний Стереотипа, Хаджи молодший зі збірної Румунії.
Чорна дира турніру. П'яту та четверту сходинку поділяють Лорд Магвайр та Федоров. В них по 13 пропущених. Нуб Фіфа на третій сходинці 16 пропущених голів. Дніпрянин на другій сходинці 20 пропущених голів. Та Олександрич лідери в цій номінації 23 пропущені голи. Таким чином зараз виглядає таблиця.
Ось такий був гарячий тур номер 3. Напишіть свої емоції, які ви пережили під час перегляду матчів хлопців, під час перегляду даного огляду. Мені буде цікаво почитати. Також, я думаю, хлопці почитають. А ми вже чекаємо тур номер 4, де будуть відомі перші учасники, які вийшли в плей-офф, і ще й деякі учасники, які вилетіли. З вами був Крава, Артем Артван і Ерік Атланта. До нових зустрічей.